Івана, перший розділ з дев'ятого по тринадцятий вірш. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого прибуло воно, та свої відцурались його, а всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його. Іван, натхнений Духом Святим, пише ці слова про Божого Сина, називаючи його світлом правдивим. Світлом правдивим був той. Той, хто просвічує кожну людину, що приходить на, сх... на світ. Коли Іван говорить про Господа Ісуса, він говорить про нього як про світло, яке просвічує кожну людину, яка приходить на світ. Він говорить про нього як про того Творця, який дає кожному життя, просвічує кожну людину, яка приходить на, на світ. Творець, через якого сказано в Колосян, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не постало без нього. Все через нього і для нього. Ми читаємо послання до Колосян. І тут Іван продовжує в десятому вірші. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. Божий Син, як то світло, через яке повстав цей світ, прийшов в цей світ. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. Той, хто створив цей світ, прийшов в цей світ. Прийшов в цей світ померти на хресті. Прийшов в цей світ прожити досконале життя. І той, хто створив цей світ, пішов померти за своє творіння на Голгофу. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. І крім того, що Іван в цій, на початку цієї Євангелії говорить про Божого Сина як про світло, він говорить також і про те, як люди відреагували на це світло в світі. І, як на мене, тут можна бачити три категорії людей в цих віршах.
Сказано, світ через нього постав, але світ не пізнав його. Є ті, хто не пізнали його. Сказано, до свого воно прибуло, та свої відцурались його. Ми всі знаємо, що Божий Син прийшов в цей світ через свій вибраний народ. Того сказано, до свого це світло прибуло. Але той народ, якого він вибрав, в своїй більшості відкинули його, відцурались його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його, що не з крови, ані з пожадливости тіла, ані з пожадливости мужа, але народились від Бога. Як на мене, три таких категорії людей ми тут можемо бачити. Ті, хто його відцурались, ті, хто його прийняли, і ті, хто його не пізнали. І я думаю, що так як ми всі зібрались тут почути про Боже Слово, почути про Нього, я думаю, що ні про кого тут не можна сказати, що ми відцурались Його. Але, на жаль, про більшість людей в цьому світі можна сказати, що вони не пізнали Його. Ці вірші не говорять, що світ відцурався Його. Але ці вірші говорять, що світ не пізнав Його. І це надзвичайно важливе питання, чи дійсно то я його пізнав. Знову ж таки, зрозуміло, я вірю в це, що ніхто з нас тут не цурається Його, бо ми ж прийшли почути про Нього, прийшли почитати про Нього. Але найважливіше питання, чи ми пізнали Його? Чи був момент, коли кожен з нас став як ті, хто прийняли Його, став як той, кому дано владу дитиною Божою стати, як той, що вірить у імення Його, що не з крові, ані з пожадливости тіла, ані з пожадливости мужа, але народились від Бога. Бо тільки той, хто його пізнав, отримав цей момент нового народження, народження від Бога.
І так як ми чули сьогодні і читали, і те саме сказано тут. Цей момент народження нового, момент нового спасіння стається через віру в нього. Всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. Так важливо себе дійсно питати, дійсно себе дослідити, чи був у мене момент, коли я став його дитиною, повіривши в його імення. Чи дійсно це відбулося в мене в житті? Чи дійсно я пізнав його? Ми прочитаємо Євангеліє від Івана сьогодні, дев'ятий розділ. Цей розділ весь про одного чоловіка. І було бажання почитати цей розділ, бо цей чоловік мав великий досвід до того моменту, коли він пізнав його. До того моменту, коли він дійсно став дитиною Божою, повіривши в нього. А коли він проходив, побачив чоловіка, що сліпим був з народження. І спитали його учні його, говорячи: «Учителю, хто згрішив? Чи він сам, чи батьки його? Що сліпим він родився?» Ісус відповів: не згрішив ані він, ні батьки його, а щоб діла Божі з'явились на ньому. Ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене, аж поки є день. Надходить он ніч, коли жаден нічого не зможе виконувати. Доки я в світі, я світло для світу. Промовивши це, він сплюнув на землю і з слини грязиво зробив, і очі сліпому помазав грязивом. І до нього промовив: піди, умийся в, став... в ставку Сілоам, визначає це посланий. Тож пішов той і вмився, і вернувся видющим. А сусіди та ті, що бачили перше його, як був він сліпий, говорили: чи ж не той це, що сидів та просив? Говорили одні, що це він, а інші казали: ні, подібний до нього, а він відказав: це я. І питали його: як же очі відкрились тобі? А той оповідав: чоловік, що його звуть Ісусом, грязиво зробив, і очі помазав мені, і до мене сказав: піди в Сілоам та й умийся. Я ж пішов та й умився, і став бачити.
І сказали до нього, де він? Відказує той: я не знаю. Ведуть тоді до фарисеїв того, що був перше незрячий, а була то субота, як грязиво Ісус учинив і відкрив йому очі. І знов запитали його фарисеї, як видющим він став. А він розповів їм: грязиво поклав він на очі мені, а я вмився та й бачу. Тоді деякі з фарисеїв казали: не від Бога оцей чоловік, бо суботи не держить. А інші казали: як же чуда такі може грішна людина чинити? І незгода між ними була. Тому знову говорять, говорять сліпому: що ти кажеш про нього, коли очі відкрив він тобі? А той відказав: він пророк. Юдеї проте йому не, ві... не повірили, що незрячим він був і прозрів, аж поки не покликано батьків того прозрілого. І запитали їх, кажучи: чи ваш оце син, про якого ви кажете, ніби родився сліпим? Як же він тепер бачить? А батьки його відповіли та й сказали: ми знаємо, що цей чоловік то наш син, і що він народився сліпим. Але як тепер бачить, не знаємо. Або хто йому очі відкрив, ми не відаємо. Поспитайте його, він дорослий, хай сам скаже про себе. Таке говорили батьки його, бо боялись юдеїв. Юдеї ж, юдеї бо вже були змовились, як хто за Христа його визнає, щоб той був відлучений від синагоги. Ось тому говорили батьки його: він дорослий, його поспитайте. І покликали вдруге того чоловіка, що був сліпим, і сказали йому: віддай хвалу Богові, ми знаємо, що грішний отой чоловік. Але він відповів: чи він грішний, не знаю. Одне тільки знаю, що я був сліпим, а тепер бачу. І спитали його, що тобі він зробив, як відкрив тобі очі? Відповів він до них: я вже вам говорив, та не слухали ви. Що бажаєте знову почути? Може, й ви його учнями хочете стати? А вони його вилаяли та й сказали: то ти його учень, а ми учні Мойсеєві. Ми знаємо, що Бог говорив до Мойсея, звідки ж узявся оцей, ми не відаємо. Відповів чоловік і сказав їм: тож воно й дивно, що не знаєте ви, звідки він, а він мені очі відкрив. Та ми знаємо, що грішників Бог не слухає, хто ж богобійний і виконує волю Його, того слухає він. Від віку не чувано, щоб хто очі відкрив був сліпому з народження.
Коли б не від Бога був цей чоловік, він нічого не міг би чинити. Вони відповіли та й сказали йому: ти увесь у гріхах народився, і чи тобі нас учити? І геть його вигнали. Дізнався Ісус, що вони того вигнали геть, і, знайшовши його, запитав: чи віруєш ти в Сина Божого? Відповів той, говорячи: хто ж то, пане, такий, щоб я вірував у нього? Промовив до нього Ісус, і ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, то він. А він відказав: я вірую, Господи, і вклонився йому. І промовив Ісус: на суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні, а видющі, щоб стали незрячі. І почули це деякі з тих фарисеїв, що були з ним, та й сказали йому: чи ж і ми не видющі? Відказав їм Ісус: якби ви не видющі були, то не мали б гріха, а тепер ви говорите: бачимо, то й гріх ваш зостається при вас. Цілий розділ, який описує зустріч одного чоловіка з Господом Ісусом Христом. Чоловіка, який був сліпий від народження. Чоловіка, який мав великий досвід з Ісусом впродовж цього цілого розділу. І тільки вірш, перепрошую, і тільки вірш тридцять восьмий, він говорить: я вірую, Господи, і вклонився йому. Тільки в кінці цього розділу, коли ми читаємо по-справжньому, насправді цей чоловік перейшов до тих, хто пізнав Бога, до тих, хто пізнав Його, до тих, хто отримав владу стати Божою дитиною, бо повірив у Його імення. Тільки в кінці цього розділу. Але ми, починаючи спочатку, читаємо про його зцілення, вірш шостий, вірш п'ятий до сьомого. Доки я в світі, я світло для світу, промовивши це, він, тобто Ісус, сплюнув на землю, із слини грязиво зробив, і очі сліпому помазав грязивом. І до нього промовив: піди, умийся в ставку Сілоам, визначає це посланий. Тож пішов той і вмився, і вернувся видющим. Цей чоловік отримує зцілення на самому початку цього розділу. Вірш сьомий ми вже читаємо, він повертається видющим. Той, хто був незрячим від народження, стає видющим.
Але він не стає спасенним, бо зцілення ніколи не дорівнює спасіння. Ми читаємо й інші історії в Біблії, де люди отримують зцілення, не отримують Божого спасіння. І того це так важливо розуміти, що можна бути зціленим фізично, не будучи спасенним. Можна бути зціленим самим Богом фізично, не маючи Божого спасіння. А сусіди та ті, що бачили перше його, як він був сліпий, говорили, чи ж не той це, що сидів та, та просив? Говорили одні, що це він, а інші казали, ні, подібний до нього. А він відказав, це я. І питали його, як же очі відкрились тобі? А той оповідав, чоловік, що його звуть Ісусом, грязиво зробив, і очі помазав мені, і до мене сказав, піди в Силоам та й умийся. Я ж пішов та й умився, і став бачити. Він стовідсотково знав, що чоловік на ім'я Ісус дав йому зцілення. Він стовідсотково знав, що Ісус сказав, що треба було зробити. Він точно знав, саме Ісус зцілив мене. Залишався неспасенним. Бо спасіння – це не дорівнює зцілення. Спас... Зцілення – це не дорівнює прощення. Це не дорівнює стати Божою дитиною, повіривши в Божого Сина. І ми можемо переживати багато благодаті в цьому житті. І багато людей точно знають, це Бог мені допоміг. Я точно знаю, це була Його допомога в моєму житті. Це точно Він мене зцілив в той момент, або це точно Він мені дав ці речі в той момент. Я точно стовідсотково знаю, це Він. Але треба дуже добре розуміти, що це не є спасінням, це не є прощенням, це не є тим моментом, коли душа стає Божою дитиною. Ведуть тоді до фарисеїв того, що був перше незрячий, а була то субота, як грязиво Ісус учинив і відкрив йому очі, і знову питали його фарисеї, як видющим він став. А він розповів їм, грязиво поклав він на очі мені, я вмився та й бачу. Тоді деякі з фарисеїв казали, не від Бога оцей чоловік, бо суботи не держить. А інші казали, як же чуда такі може грішна людина чинити, і незгода між ними була. Тому знову говорять сліпому, що ти кажеш про нього, коли очі відкрив він тобі? А той відказав, він пророк.
Крім того, що цей чоловік був зціленим самим Господом Ісусом, крім того, що цей чоловік знав, що це, це точно Ісус, хто зцілив його. З того, коли він каже про Ісуса, він пророк, він точно мав чути слова, які Господь Ісус говорив, розуміючи, що це слова від Бога. І знову ж таки, знати слова, які Ісус говорив, знати точно, що це Божі слова, навіть знати їх на пам'ять. Це так само, як і зцілення, так само, як і інші благословіння, ніколи не дорівнює спасіння, ніколи не дорівнює Боже прощення, ніколи не дорівнює стати Божою дитиною, пізнати Його через віру в Його імення. Бо, скоріш за все, на превеликий жаль, так багато людей в один день відкриють свої очі в пеклі. Тих, які знали, що Він їх благословляє, тих, які отримували так багато від Нього, знали точно, що це Він, знали точно, що Він говорить слова від Бога. Але якщо в цих людей не було цього моменту, коли вони стали дитиною Божою через віру в Його імення, вони відкриють там очі. З вірша двадцять шостого. «І спитали його, що тобі він зробив, як відкрив тобі очі? Відповів він до них, я вже вам говорив, та не слухали ви, що бажаєте знову почути. Може, й ви його учнями хочете стати, а вони його вилаяли та й сказали, то ти його учень, а ми учні Мойсеєві. Ми знаємо, що Бог говорив до Мойсея, звідки ж узявся оцей? Ми не відаємо. Відповів чоловік і сказав їм, то ж воно, й дивно, що не знаєте ви, звідки він. А він мені очі відкрив. Та ми знаємо, що грішників Бог не слухає, хто ж богобійний і виконує волю Його, того слухає він. Від віку не чувано, щоб хто очі відкрив був сліпому з народження. Коли б не від Бога був цей чоловік, він нічого не міг би чинити. Крім того, що він був зцілений самим Ісусом, не мав спасіння ще в цей момент. Крім того, що він знав слова, які говорив Ісус, розуміючи, що це слова від Бога, так само це не давало йому спасіння. І тут ми читаємо, він знає, що Ісус – це той, хто прийшов по-справжньому від Бога, той, хто виконує волю Його. Знаючи всі ці речі, він лишався без спасіння. Лишався серед тих, хто ще не пізнав Його.
Знову ж таки, і дуже схожі слова до цього, до слів цього чоловіка Никодим говорив Господу Ісусу. Ми знаємо, що ти прийшов від Бога. Але те, що сказав Господь Ісус, Він говорить кожному, хто знає, тобі необхідно родитись знову. Повинен бути цей момент, коли душа стала дитиною Божою, повіривши в Божого Сина. Ні мати в досвіді Його благословіння, ні будь-які зцілення, ні будь-які знання про Нього, ні будь-які знання Його слів не дають цього нового народження, не дають влади дитиною Божою стати. Але на кінець ми читаємо ці останні слова цього чоловіка, коли він вже спілкується з Господом Ісусом. Господь Ісус запитав його, чи віруєш ти в Божого Сина? Відповів той, говорячи, хто то, пане, такий, щоб я вірував в нього? Так багато речей він мав, так багато речей він вже знав, не бувши по-справжньому віруючим. І я впевнений, що з цього розділу ми можемо так багато різних речей побачити, але одна з тих речей, на які хотілося звернути увагу сьогодні, як багато можна мати в досвіді з Ісусом, не будучи по-справжньому віруючим, не будучи по-справжньому Божою дитиною, прощеною, не маючи того момента, про який сказано в тридцять восьмому вірші. Промовив до нього Ісус, і ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, то він. А він відказав, я вірую, Господи, і вклонився йому. Це момент нового народження в цього чоловіка. Це момент, коли цей чоловік точно став Божою дитиною, бо повірив в Божого Сина. І це той момент, який є доступний на сьогодні. Це той момент, який не можуть замінити ні знання, ніякі благословіння, які ми отримуємо від Бога. Абсолютно нічого не замінює цей момент. Мусить бути цей час, про який тут написано. Мусить бути цей час, коли душа визнає «я вірую». Бо без цього моменту ми на тій широкій дорозі. Ми закінчимо Івана, третій розділ, тридцять шостий вірш. Хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває.
Через те, що дві тисячі років назад Божий Син на Голгофі заплатив за наші гріхи. Через те, що Він на себе взяв той гнів, який був для нас призначений. Сьогодні віри в Нього достатньо. Достатньо вірою в Нього спастися. Віри в Нього достатньо, щоб стати Божою дитиною, народитися від Духа Святого. Віри в Нього достатньо. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. Але і з іншої сторони, якщо не було ніколи цього моменту віри в Божого Сина, а є тільки знання, є тільки якийсь досвід, зараз цей час увірувати в Нього. Нехай Господь допоможе.